Шановні здобувачі вищої освіти, сьогодні виконуємо роботу одержання карамелі льодяникової. Мета роботи – одержати карамель на основі патоки і визначити вміст сухих речовин в карамелі, а також розтікаємость, вологість і провести органолептичну оцінку. Основним сировиною карамелі являються цукор, патока, інвертний сироп, кислоти, ароматизатори, барвники. Що являє собою карамель? Це продукт уварювання цукрово-патокових або цукрово-інвертних сиропів до утворення карамельної маси з вологістю не більше трьох відсотків і в подальшому формування виробів при температурі сімдесят вісім — вісімдесят два відсотки. Якість карамелі залежить від того, яка сировина, точного дотримання рецептури і дотримання технологічного процесу. В лабораторній роботі ми будемо одержувати льодяникову карамель на основі патоки. Нам буде потрібно цукор, патока, дистильована вода, термометр, лінійка, керамічна плитка, керамічний стакан, плитка і технічні ваги, а також рефрактометр. При виконанні лабораторної роботи ми дотримувалися рецептури карамелі Монпасьє льодяникової. А для проведення лабораторної роботи пропорційно зменшили кількість цукру, патоки і води. В лабораторних умовах ми проведемо отримання карамелі з такою рецептурою. Цукру десять грамів, патоки сім грамів і води три грами. В керамічний стакан Робимо на наважку патоки сім грамів. Далі робимо наважку цукру, води і упарюємо до температури сто п'ятдесят градусів. При температурі сто п'ятдесят градусів ми карамельну масу знімаємо з плитки і охолоджуємо. Беремо каплю карамельної маси і капаємо на плитку. Крапля застигла. Ми тепер повинні проаналізувати карамель на вміст сухих речовин, розтікаємость і вологість, а також провести органолептичну оцінку. Для цього ми повинні замірити діаметр нашої краплі, а також зважити краплю. По формулі ми визначаємо розтікаємость карамелі, яка характеризується коефіцієнтом розтікання. Далі ми повинні зважити металевий бюкс, на-, налити п'ятнадцять мілілітрів води, додати сюди наважку нашої карамелі і поставити нагріватися при температурі не більше, ніж сімдесят градусів. Розчинилася наважка карамелі. Тепер ми можемо визначити вміст сухих речовин в розчині карамелі. Для цього ми наносимо каплю розчину на призму рефрактометра і по показнику заломлення і по таблиці знаходимо вміст сухих речовин в розчині. Для того, щоб знайти вміст сухих речовин карамелі, нужно по формулі вже внести розбавлення карамелі. Вологість ми знаходимо е, по різниці сто відсотків мінус е, відсоток сухих речовин в карамелі.
Далі проводимо органолептичну оцінку карамелі, яку ми одержали. По кольору це жовтий колір, рівномірний колір, також без тріщин і має гладку поверхню. Всі фізико-хімічні показники і органолептичні показники записуємо в таблицю. Лабораторна робота закінчена.